Всім привіт, всім доброго ранку. Вірніше, вже у мене не ранок, вже у мене пів першої, пів першої. Я вже відпрацювала двох клієнток. І, і сьогодні в мене по плану торт Естерхазі. Але ж, але ж, треба щось поїсти. А в мене нема нічого. Ну, я вчора була, достала, в мене була в морозилці печіночка. Я її розморозила, вже порізала ось такими маленькими е, такими е, соломинками, якщо можна так сказати. Зараз просто підсмажу її, е, підсмажу з цибулькою і з сметанкою зроблю. Зроблю собі отак, таку страву, по, поснідаю. І потім провірю ще, чи в мене всі є інгредієнти на торт. Ну, наче є всі, ну треба перепровірити, бо там треба молоко. У мене молоко є, тільки я не знаю, чи його вистачить. Ну, чи, чи достатня кількість. А, вершків у мене немає. Треба верш... за вершками сходити, бо там треба вершки розтоплювати шоколад. Ну, в общем, зараз перепровірю все, якщо що, схожу ще в магазин, а тоді приступлю до, до, до торту. От. І мені Альона заготовочки вчора поробила, отакі помалювала, не знаю, видно вам чи ні, ну, помалювала круги, бо там теж е, тісто наноситься так, як і в медовику. Але сьогодні Саша привіз отаке блюдо, бачите, а воно квадратне. То я кажу, може квадрат отакий зробити, квадратний торт. Ну, в общем, це треба, якщо виміряти, який розмір, може дійсно, ну, на таке блюдо просто квадратний торт буде красивіше. В общем, то це таке. То тоді треба буде мені це все ще перемалювати. В общем, зараз смажу печіночку собі на сніданок. Ось на смальці. Сюди потім цибульку, сметанку, приправки. І у мене є помідорки, я собі купляла. Ну, ще день як був, я купляла такі коктейльні. От, то буде якраз з помідорчиком, буде мені поснідати. І в печінці саме головне її не солити. Навіть кажуть, можна трошки сахарку, цукру трошки додати, щоб вона була м'яка. Тому що якщо посолити печінку, то вона буде дубова. Я взагалі печінку солю вже, коли я вже її приготувала, виключила і тоді тільки її підсолюю. От, і вона тоді м'якенька і гарна. Так що готую і далі включаюся в працю, <laughs> ой, в торта.
Вийшла я таки в магазин, е, ну, скупити там, підкупити те, що мені там не вистачає для торту. Е, і вийшла трошки пройтися, щось, чи то магнітні бурі знову, чи що воно так голова болить. Випила і спазмалгон, а вона все одно болить. Та зараз вам сміття викину, додому вийду, <laughs> вдихну ковток свіжого повітря, а тоді вже прийду та буду вже займатися тим тортом. А, і заразом хочу ще підкупити е, фундука. Е, мигдаль у мене є. Ну, взагалі цей торт можна пекти з різним борошном е, горіховим. Е, можна використовувати, взагалі робити із е, горіха звичайного волоського, але хочу зробити мигдалевий і фундучну. Ой, щось мені вже треба чолку стригти, щоб було смачніше. Тому зараз піду ще фундука куплю. Вершки мені треба купити для того, щоб тоді шоколад розтопити. Ну, в общем, таке підкупити, трошки підкупити. Так, вже в магазині взяла фундук. Фундук, звісно, дуже дорогий, але раз в житті можна. Так, оце не на огірочки, ось зараз по акції ґрунтові може взяти пару штук для Дениса. Він у мене з понеділка буде, але ж сьогодні субота, та потім візьму. Поки що мені не потрібно. Так, тут мені треба взяти сіль. Е, о, є нормально дві малайська, ось бачите, кілограм вісімдесят дев'ять гривень. А тут виходить двісті грам сорок. А тут виходить п'ятсот грам сорок три дев'яносто. Візьму цю поки що, бо в мене сіль вдома скінчається. Візьму гімалайську. Так, що я хотіла взяти, подивитися, що тут є із ароматизаторів. Ну, такі, знаєте, є рідкі, але щось не бачу. Тут раніше були у нас тут такі бутилочки наче стояли, а зараз щось нічого немає. Ніяких ароматизаторів. М-м-м. Кислота лимонна. Да, щось нічого нема. Суміш прянощів до кави. Дивіться, яка прикольна з'явилася. шістнадцять сорок.
От. Це дріжджі. Так, нема нічого. Тут вже тарталеток понавозили. Ага, думала щось взяти, пошукати. Ну, у мене ванілька в мене є. Думала взяти таке, типу, щось ром або е, ром, або коньячний, отакий якийсь ароматизатор. Ну, добре. Нема, то нема. Прийшла до молоків. О, дивіться, які цукерки в нас гарні, Тарас Бульба. двісті шістдесят три гривни, там їх п'ятсот грам. Так, мені треба взяти вершки. І треба мені вершки тридцять три відсотки. Ось вони коштують шістдесят один п'ятдесят, маленька пачечка. Велика сто тринадцять. Угу. Дуже дорогі. Там далі сто тридцять п'ять. А мені треба от тільки від тридцяти відсотків треба вершки. Маленькі тільки такі є. Там треба мені сімдесят грам. Ну, не знаю навіть, що його взяти. Для того, щоб, ну, шоколад додати. Так, і молока ще взяти. Молоко тридцять один, тридцять, тридцять два, тридцять чотири. Та ось це за тридцять візьмемо якесь нове, найкраще для тебе. Питне ультра житомирське. Ось візьму таке. Ой, зайшла я ще в А Т Б подивитися, думаю, а вдруг тут є оці ароматизатори, але тут взагалі нема нічого. Таке все тільки ванільні цукори і все. Приправи, і більш такого тут нічого немає. Взяла ось три ванільних цукру. У мене є вдома ванілін, то думаю, може, це цукор буде краще. Навіть не знаю, що, що краще. А все, тут такого нічого немає. А Т Б як А Т Б. Угу. Ось тут дивлюся, передивляюсь, думаю, може, вони не там, де вдруг будуть десь в другому іншому місці. Ну, немає. Ніде нічого тут такого немає. Так що, ну що ж, будуть без ароматизатора. Можна взагалі коньяк додавати. Ну, я не буду коньяк додавати, тому що це і діти будуть їсти, який там коньяк. Так, вершки я там взяла трошки інші.
Так, все. Що тут ще можна взяти, щоб не тільки ж ванільний цукор. А зараз візьму ще папір туалетний та й піду додому. Такий рожевий. Я вже вдома. <clears throat> Коротше, так, пробіглася. Показую, що взяла. Ну, я кое-що вам показувала. Е, це ж бумажки туалетні. Папір взяла. Так, це туди покласти. Тоді зайшла ще в м'ясорубку, взяла фаршика свино-індичого, тому що щось у мене все поскінчалося. Думаю, ні м'ясного, це був останній кусочок печіночки, що я його використала. Така смачна, до речі, печінка вийшла. Просто я туди додала цибульку, тоді підсмажила все з цибулькою, і тоді додала сметани із сметанкою. Ну, ванільний цукор, той, що я вам показувала, взяла це в А Т Б. І вершки я взяла, отакі теж делікатовські вершки. Вони по... Немає оце тут ціни. Так зараз стало, це незручно. Раніше, раніше прямо вони тут ціну писали, а тепер тільки, знаєте, нема ні по чому, ні, це, ні суми. Тільки вага і все. Щас скажу. Ага, по сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. То виходить, ну, грубо говоря, по двісті гривень вершки. Кілограм. То все одно це дешевше. Я тут взяла ось сто сорок шість грам. Вони в мене вийшли на... Де вони? На двадцять дев'ять гривень. А там було двісті грам, скільки то я показувала саме менше, шістдесят чимось гривень. І тут вершки п'ятдесят відсотків. Мені так оце зручніше і більше вони мені подобаються. Фундук, звісно, знаєте, такий дорогущий і теж е, фундук був, ціна стояла п'ятсот дев'яносто дев'ять, а я вибиваю, а він шістсот шістдесят дев'ять. Я ну, підізвала охран-, охоронця цього, кажу, а що таке, чого ціни не с-, не співпадають? Він каже, ну то це просто не встигли поміняти, типа тут ще. То, то чого ви його продаєте? Чого тут такий цінник стоїть? От. Ну, але мені зараз треба його ще буде, е, трішки, трішки почистити, тому що він смажений і вся шелуха з нього облітає. Взяла також сметанки, бо я всю дома використала. Взяла ще сіль, ту, що я вам показувала, гімалайську. І взяла ще сиру. Сир зараз такий, ну просто чудовий. Я його просто так, оце, знаєте, на вечерю можу і сметанкою, <laughs> можу і без сметанки. Якщо от не було в мене сметанки, то я і так просто з чайком його поїла. Дуже смачний сир. Прям як масло.
І все, і молочко. І молочко взяла. І це в мене всі покупочки. Я е, викладу рецепт торту окремо, для того, щоб якщо вдруг хтось захоче приготувати, щоб його легше було шукати. От. Так, все, перевдягатися та приступати. От, оце ж такі погоди зараз, що хтось зна що. Коротше, то зранку було сонце таке, зараз все затягнуло. Ці голови болять, оці магнітні бурі, що воно таке робиться? Раніше такого не було. Я вже достала ось яйця, вони повинні бути кімнатної температури. Масло ось теж у мене тут до кімнатної температури гріється, коло батарейки стоїть вершкове. Ну, в общем, зараз перевдягаюся, розкладаю продукти та треба приступати. Зараз вже пів восьмої, і я тільки оце допекла торт, ну, якби його вже перемазала, знімала рецепт, тому кому цікаво, будете дивитися, рецепт буде окремо, але вже він буде, мабуть, завтра, тому що зараз я його вже торт той перемазала, все, і виставила на холод, на стабілізацію. Взагалі, ну, хоча б на годинку, але сам краще було б ще на ніч. І вже б гомаш там, допустим, завтра зробити. Ну, побачу. Ну, я, мабуть, сьогодні зроблю, щоб його вже зробити, щоб він був готовий. Але вже розріжемо завтра, і я покажу, який він на розрізі, цей торт. І вже тоді завтра викладу його відео. А сьогодні таке відео в мене, ну, знаєте, я ось три години займалася тортом. І три години я знімала відео, <coughs> займалася і знімала поетапно відео. Тому, якби, це відео в мене таке невеличке буде. Ну, не хотіла я просто домашнє своє відео обтяжувати таким рецептом забарним, да, такий рецепт, ну, торта погратися, трошки погратися. Хоча, наче там нічого важкого немає, але просто багато всяких процесів відбувається і треба зробити. Тому, тому це так. І що сьогодні? Що сьогодні? Та й сьогодні це, мабуть, все. Зараз я бистренько, швиденько змонтую вам це відео невеличке, а вже рецепт буде завтра. Побачу, що там я завтра, може щось зніму в Альони. Ну, по-любому це буде, як торт будемо розрізати, то це буде. Ну, побачу, можливо, щось зніму завтра в Альони. Бо завтра ми поїдемо ж вітати Дениса <laughs> нарешті. Вже тиждень пройшов, як в дитини день народження. Ну, вони і сьогодні святкують, а ми вже поїдемо завтра вітати Деньку. Так що це такі діла.
І, мабуть, на сьогодні все. Ви знаєте, голова болить, так наче трохи менше, але болить, я не розумію, чого. І я спазмалгон пила, і вона болить. І... Ой, коротше, мабуть, це магнітні бурі, бо я читала, що наче магнітні бурі в кінці місяця і на початку березня. Вже вони задовбали ті магнітні бурі. Я раніше їх не відчувала, от, а це щось стала відчувати. Треба сідати на голодовку. Я вже така почала задумуватися, що треба сідати на голодовку. Так що, можливо, можливо, скоро сяду. Все, на сьогодні з вами буду прощатися. Всім всього самого найкращого. І всім пока-пока. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю.